Друзі, вітаю вас. Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви з Першим міським. Ну і дякую всім нашим захисникам, які прямо зараз захищають нашу землю, звільняють її і дають нам можливість розмовляти на будь-які теми. До речі, якби не ще один фронт волонтерський, було б дуже тяжко. Так кажуть і самі військові, і так ми і знаємо з перших днів повномасштабного вторгнення, так ми і знаємо навіть з дві тисячі чотирнадцятого року, коли волонтери почали на своєму фронті боронити нашу землю. І вони продовжують це робити. І хочу подякувати всім волонтерам. До речі, сьогодні ми з новими волонтерами хочемо познайомитися, з новими для нас. Бо ми знаємо, що вони працюють з дві тисячі чотирнадцятого, а ми самі дізналися про них тільки зараз. Тож в нашій студії Наталія Чижикова і Яна Романова, волонтерки. Вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Дякую, дівчата, що прийшли. Ми завжди раді знайомитися з людьми і для себе відкривати, що є люди, які працюють з дві тисячі чотирнадцятого року, які зараз не поїхали за кордон, які зараз на, за півтора року війни не сказали, все, я більше не можу, до, там, держава не допомагає, я весь вже в долгах і так далі. Я кидаю все і буду займатися чимось. Ви продовжуєте це робити, і ви займаєтеся тим, що з пораненими бійцями, ви допомагаєте їм, ви працюєте разом з ними. До речі, взагалі-то, як почалися, як почалося все те, що ви, а, красиві дівчата, почали займатися волонтерською діяльністю? Наталя, будь ласка.
М, Я прийшла в шпиталь наш в чотирнадцятому році, бо, <laughs> бо було так, ну, м, как-то я не вірила, що вообще, ну, насправді десь війна, де поранені, ну, так було якось так вообще.
Угу. Угу.
Прийшла просто допомогти, там, ну, принесла там смаколики всякі, ну, що попросили.
Угу.
І а, мене попросили там наступного дня там щось привезти ще. Коротше, так і я і залишилася.
Так воно і залишилося, да.
Принесла, принесла колбаси, і от це все вже.
Так і затягнулося.
Так, да.
Яна, як ви?
Также, в общем-то, що прийшла допомогти ще з дівчинкою другою.
Угу. Угу.
І так познайомились, думали, ну, ненадовго,
Ну так, да,
Да, да, да, да.
а усі так, ну,
всі.
Багато волонтерів саме так і кажуть, да.
е, у нас було багато в шпиталі волонтерів, е, може бути, двадцять
Угу. Угу.
спочатку.
Да.
Потім, ну, всі як-то так. Осталось м,
Угу. Небагато залишилося.
Небагато, да.
небагато. Залишилось е, дев'ять, да, Наталя?
Угу.
Та откуда я знаю, я навіть не, ну, не рахую.
Ну, звісно, ви там знаєте тих волонтерів, які там поруч з вами завжди.
Ну, обов'язково.
Є волонтери, які тимчасово приходять, залишають і так далі, працюють.
Е,
Але все ж таки хлопців є така кількість величезна, не тільки хлопців, а й дівчат, які поранені, з'являються і в нашому шпиталі, і в інших медичних закладах. Вони постійно з'являються, хтось з невеликими пораненнями, хтось дуже сильними пораненнями. Їм потрібна допомога. І ось про цю допомогу я хочу поговорити, бо ну, дуже часто волонтери кажуть, ми займаємося виключно там Формою. Ми займаємося виключно технікою. А, знаю, що ви займаєтеся пораненими бійцями, тож про це і хочеться поговорити. От медична сторона. Ми пам'ятаємо, що були такі часи, коли до волонтерів зверталися навіть «дайте нам якісь ліки, дайте нам шприци», ну все, що завгодно, таке, що, здавалось би, пересічному громадянину повинно бути від держави. Як зараз з медичними питаннями?
Ну, зараз набагато легше стало, тому що от, ну, коли був початок, там двадцять, двадцять другий рік, ну, пов- повномасштабний, то, ну, був жах якийсь, чесно кажучи, і на фронті, і всюди, ну, реально не вистачало, не вистачало знебо, з- знеболювального, а не вистачало, та багато чого, перев'язки, всього.
Да. Угу, угу. Угу. Угу.
Ну, нам дуже т- тоді і п- допомагали багато, ну, прислали і посилки там за кордону, там, ну, як-то так, я <laughs> навіть не знаю, ну, якось ми так впоралися тоді.
Ну да. Угу. Угу.
А зараз, ну, краще, от, ну, е, да, з,
З ліками краще.
Да.
з ліками краще і краще, а, от, ну, буває, що, що там щось таке виписують, е, а, н- там не вистачає там грошей, да, там, може, у когось, у когось там картки згоріли, згоріли, і, ну, там ні- нічого немає.
Угу. Ну да, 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 да.
Ну, можемо купляти там, або іноді там просять, там, от, як, типу, там, в опікове відділення, там треба було альбумін, там, рятувати, да, бійця, а, ну, без нього там, как би ми, ми збирали, збирали гроші, купляли, ну, якось так, ну, з ліками ну, набагато легше зараз.
Угу. Угу. Ну так, звісно. Угу. Супер.
Ну, да, краще.
Тобто, тобто держава піклується, є, наскільки я розумію, є якісь там іноземні партнери, які допомагають, надсилають нам ліки.
Да, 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 краще. Угу. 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 Є, но ми, та, та, да, это уже лікарі, как бы, знають, ну,
Да, дуже.
Угу.
ми в ту тему.
Це ваша тема.
Да, да, да.
Зрозуміло. Гаразд. Ну а з медичної точки зору, чого не вистачає? Чи є якісь пункти, по яким, ну, треба, наскільки я розумію, візки, ну, не завжди держава може забезпечити, да.
Ну, не може, та, тому що, да, ми, от, м,
Це дуже дорого.
Угу.
да, дорого і, е, е, ну, от як, як у нас, наприклад, у нас важкі відділення, ну, к- котре ми ведемо, і там, е, ну, тра, трав, травмовані дуже, і, наприклад, м, навіть якщо є, в лікарні є там візки, да, то вони не можуть віддати їм з собою, там, коли там на реабілітацію додому виписують, або, може, хтось взагалі там потрібен йому назавжди.
Угу. Да. Додому. Да, да, да.
А ми можемо, тому що нам дарують, і ми <laughs> приймаємо і даруємо так, також, ну, там назавжди, якби там, ну, без документів, без цього ми віддаємо.
Угу. Угу. Угу.
Ну, та, також і милиці, і там, не знаю, бандажі, ортези, д- пов'язки ДЗО, ну, багато чого.
Ну да, цього немає.
І це все, ну, багато коштує, ну, там, дорого, да, там, і, ну, ну, ми це,
Угу. Ну, я, я розумію, що щось кладеться на плечі родичів.
А, родичі збирають, десь купляють.
Збирають, але не у всіх родичів де- здесь є.
Да.
Багато у кого там вони поїхали за кордон,
Да.
А багато,
багато у кого в окупації навіть там, або не можуть там, б- там діти, там і все. Ну, але за, ну, бо при, приїжджають там до поранених, як-то там і поруч там знаходяться.
Угу. Угу.
Ну,
а багато взагалі у кого нікого нема.
да, і нікого немає там.
Да, да, вже нема.
Да,
Да,
Да.
да, багато
да,
Угу.
хлопців, у кого взагалі нікого нема.
да, да, вони самі.
І да.
Кошмар. І єдині, хто є, це ви і лікарі.
Да, да,
Ну,
Але ж лікарі їх відпустять швидко, а потім залишаються вони сам на сам.
да. Ну, да.
ну так.
А ще, наскільки я розумію, і знов-таки ми неоднократно про це говорили в нашому ефірі, і ми збирали на хлопців це, коли пораненого везуть з поля бою, якщо дуже тяжке поранення, то з нього зрізається весь одяг, а в нього не забираються ті речі, які десь там вони були в окопі чи там десь на базі, він приїжджає до шпиталів без нічого і повністю.
Угу. Угу. Ну, їх, да, їх привозять, да, повністю навіть трусів немає.
Угу.
Це по протоколу, тому що коли там кровотеча, да, ніхто не буде там е, шукати там акуратненько, да, треба зрізати, тому що це, ну, дуже важливо.
Шукати, да, да, да. Треба зрізати все, так.
Там вчасно, да.
Тобто хлопці залишаються, дівчата залишаються повністю без нічого.
Да, ну, е, да, повністю, да, привозять і, ну,
Деякі лікарні дають е,
Да.
Ну, та- ну таке там, да, ну, трус, ну таке,
е, труси, ну таку,
Мінімально, да.
да, мінімальне. Вот у нас,
якщо в них є.
Да.
да, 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 е, так, бо, бо там бушка якась там є, там, ну, то це таке, знаєте, вони, ну, как би, вони ж не безхатька, і там, і м, тому ми збираємо гроші і купляємо нове.
Угу.
От, ну, я ще там з того року так вирішила для себе, що, ну, в- ну, по-перше, бушки стільки не, не знайдеш, ну, так, на, на, на таке кількість поранених.
Угу. Ну так.
А потім, как, якось, чесно кажучи, це да, навіть це як такий елемент психологічної допомоги, коли то ми приходимо, ми там, вам что-то надо, они там один стоїть в таких штанах, там <laughs> ті ноги торчать, друг, з другого там кофта спа, третій, наоборот, ледве там натягнув на себе щось.
Угу. Що знайшли?
Ну, да.
Ну, що знайшли, да, навіть даже лікарів, ну, швидкої іноді, іноді да, привозять у нас, вони там в каких-то їх
Да, привозять, що
Угу.
да, речах, там, формі, ну, такой, ну, то, да.
речах, да, в їх.
Ну, це, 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 і ми, ми розуміємо, ми- у мене, наприклад, навіть нема там, що це держава повинна, ну, це неможливо, да, от, ну, закрити таке питання.
Ну, це так, це життя, якби тут ми.
Тому закриваємо ми їх ми, і ми завжди купляємо там спортивні там костюми, футболки, там труси, носки, варенье, <laughs> як ми говоримо.
Труси да.
Да, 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 кросівки там якісь, ну, щоб нове було, тому що, да, как би, ні, ні,
Ну, звісно. Хай воно буде не фірмове, хай воно буде не суперкоштовне,
Да, да.
у нас є точки вже на сьомому кілометрі нашому, там у нас нам роблять знижку, там і, ну, ну, да, ну,
але ж воно, да. Вони вже вас знають.
Так, багато вже нас
<laughs> звісно, да.
Да.
І тому ми так как его, ну, стараємося вот как-то закрити ці питання.
знають.
І е, хлопці там, що вони, а, ну, Там зимою, там, літом, звісно, проще, тому що там шорти, футболки.
Проще.
Зимою зараз да, да, ну, важче, звісно, тому що
Зараз е,
Ну так.
ну, дор- дор- дороже ми купляємо все.
Ну і треба ж вийти на вулицю комусь, а це куртка, шапка, пальто.
На, на, навіть, да, і, ну, да, да. Ну, ми, ми купляємо жилетки спортивні, там, ну, вот эти, как там эти, как они
Угу.
просто жилетки.
называются? Да, просто жилетки, тому що, ну, как бы там какой-то бушлат, может, там, ну, короче, т- нормально, мы ту зиму э,
Да. Мгм.
Зиму проскочили, зараз не знаємо.
проскочили т- таким образом, да, и, и потому що навіть даже у кого форма там щось залишилося, то <clears throat> ті- ну, <laughs> важко лежати в формі, да, там,
Ну,
Ну, звісно.
коли, да, да, да. І адаптивний одяг теж шьють дівчата нам, а, такой вот на липучках.
Угу. А що це таке адаптивний одяг?
<clears throat> Это коли там уже стоит там аппарат Илизарова, чи там, ну, вот эти конструкции, и,
Угу.
на кнопках, на ліпучках.
ну, одягну, а, да, оде- да, на кноп, ну, оно ра- розстібається, там штани такі, кофти, майки, футболки, тому що труси із- теж, тому що,
Да. Угу. Да.
Да.
ну, надя- надягнути так, да, неможливо, да.
Натягнути на це неможливо, да. Угу.
Ну, так, багато хлопців, вони, вони ж е, три, чотири, п'ять місяців, шість місяців можуть е, залишатися
Да, да, так, так.
Угу.
в шпиталях, а то і більше.
Ну і, звісно, одяг повинен бути.
Угу.
Обов'язково.
Ну, от ми одягаємо і от такі медичні прилади, <laughs> скажімо так, от, ну, не стільки ліки, а скільки от, от такого все.
Бандажі і так далі.
Ну, бандажі це
Обов'язково.
Обов'язково.
обов'язково, да, бо,
Ну, це такий, як то кажуть, розходний матеріал, який використали і все.
Так.
Його...
Ні, ну, типа ортези там, може, да, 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 ну, да.
Є такі, які можна передати комусь іншому, а є такі, які, на жаль, і все.
ну, да.
Або вони залишаються з цим хлопцем, або
Угу.
Е, Хлопці нам віддають даже іноді, коли
його треба вже... Да.
Да.
Угу.
знімають ці конструкції всі, вони нам віддають, е,
Да.
Можемо постирати.
це, щоб ми постирати, ми це, да.
Ну, це таке, да.
Ну так. Дівчата, от знаєте як? Зараз дуже багато людей, на жаль, є такі люди, ну не багато, скажу так. Є люди, які кажуть, не, я не хочу думати про поранення, я не хочу думати про війну, я не хочу про все це думати. От, ну, вони у такому психологічному дуже тяжкому стані, вони не хочуть про все це розмовляти. Ми ж навпаки, ми розуміємо, що треба розмовляти про те, що дуже велика кількість поранених хлопців, які повинні повернутися до нормального життя, які зараз у шпиталях, у лікарнях, але за деякий час вони повернуться. І ми повинні зрозуміти, як з ними спілкуватися. Є люди, які, ой, я буду зараз ридати, коли побачу його. Хтось взагалі, ну, не, не, не знає, як підійти до пораненого бійця і як до нього привітатися, що і як, чи ридати, чи плакати, чи не плакати і так далі. Ви спілкуєтеся з ними кожного дня, ви розумієте їх. Як з ними спілкуватися? Як вам легко? Чи е, сльози допомагають, чи посмішка допомагає?
Ні, сльоз, сльози не допомагають.
Що допомагає?
Це, знаєте, це кожен е, воїн поранений, це окремий випадок. Ну, треба Під, підходити до, ну, до кожного, не, не можна так, знаєте, що этому, та, да, ко всім, да, одинаково треба.
Да. Ко всем одинаково, да, да.
Ну, ми завжди, да, бачимо якийсь стан, і іноді буває там, що ну, не хочуть розмовляти, взагалі не хочуть, ну, там, відійдіть від мене і все.
Угу.
Ми знаємо, що треба дати час. Ну, завжди знаємо, що потім щось таке знадобиться, він <laughs> попросить, да, і ми, ми це бажання, ну,
Ну і
І почнеться спілкування вже, да.
виконаємо, да, обов'язково. Да, і він, і він як-то вот, ну, оттаивает сердцем там, ну, такое. І как бы у нас не було, да, таких, хто з нами там, э, вот вообще взагалі там, ні,
не було.
Угу.
ну,
Іноді, іноді, ну, тиждень там, так, ну,
ну, треба дати,
Психологічна травма якась там.
психологічно, да. Потім вони нач- по- починають розмовляти з нами, і так от ми...
дати якийсь, да, да, да. Ну, практично, как бы всі, всі розмовляють там, как-то
Угу.
Ні, буває, що взагалі ніхто, ну, так,
так, да, ну, да, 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 нормально.
Ну да.
Ну, ми заходимо в палату, ми сразу, ну, завжди, даже навіть якщо там у мене там, у нас поганий настрій, или що, ми заходимо, естественно, ми всегда там, ну, обов'язково там улыбаємося, всегда.
сплять там, да.
Хлопці, привіт, там, ми ваші волонтери, там, ну, і пішла розмова, да, там, що потрібно, вони: що у вас є?
Угу.
А
А що є, да?
А що є у вас?
що, а що надо? А що, а що, це, перше, там, да, ні, перше, ніколи ні одяг ніхто не просить, перше одразу, там, джавелін,
Все треба, да. <laughs> Ну да, да, да.
Да, Джавеліна.
Чи є у вас Джавелін,
Мавік.
теплік, мавік, і
Мавік?
Да.
Да.
поїхало, там наші, наші чекають, я, я хочу до них.
Угу.
І, ну, ну, дійсно, багато хто як-то так не може ще, вони ще воюють, знаєте, вони вже лежать, але ще воюють там.
Ну да. Ну, і я знаю, що дуже багато хлопців, з ким я спілкуюся, вони всі хочуть повернутися туди на фронт, бо там їх друзі, там їх сім'я, там те, що їх не може відпустити.
Всі повернуться і повер... повертаються. Так. Угу.
І оце бажання, навіть якщо я сильно поранений, але все одно зробіть щось зі мною, щоб я повернувся на фронт. А не завжди це розуміє сім'я, яка тут. Ой, ти повернувся, залишайся з нами, а он психологічно все ж таки хоче повернутися до своїх побратимів. І оце дуже тяжко перебороти це. Я розумію хлопців, які хочуть повернутися, бо там дійсно там їх побратими, яких вони на час залишили, які потребують їхньої допомоги, які потребують їхньої сили, джавелінів і так далі. Якщо у них є шанс повернутися, якщо вони
Вони повертаються.
Вони повертаються.
повертаються. І я знаю дуже багато хлопців, які повертаються навіть з пораненнями.
Да.
А так і повертаються. У нас, у нас дуже
Навіть, да.
У нас дуже багато друзів зараз
багато. І, і, да, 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 йому, йому там
Да.
таких.
потрібно, як Вася, да, йому потрібно ще на, на операцію повернутися, он на костылях.
Да.
І так і воює. Он потім, потім, потім зроблю.
Угу.
А, или як там Коля теж там, тільки е, у нього ампутація, така низька ампутація, і там тільки там тимчасовий протез, і все.
Угу.
І він воює там уже там, как бы, ну, как бы, дуже багато, дуже багато, хто, ну, практично, я навіть не знаю, наоборот, вони там, ну, дуже не хочуть, щоб їх списали, там, або там
Ну, що може, то і роблять.
Ну да.
щось як-то там відсторонили, ну, там в часті там сидіти, там, буває, що, ну, Вот так.
Наші хлопці молодці.
Вообще, не огонь.
Наші хлопці огонь і самий найкращий вообще у всьому світі.
<laughs> Ну.
Ну там же серед хлопців є ще й дівчата, які теж лежать.
Да, дів, дівчата є, ну, е, дуже рідко, да, у нас
Е,
Угу.
вообще, дуже рідко, і мало у нас дівчат.
Да, дівчат е, буває,
Ну їм теж треба
Мабуть, м- да, ні, буває, да,
но буває.
особиста допомога, їм теж потрібна.
да, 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 но, м- мабуть, їх там бережуть хло- хлопці, <laughs> ну, вроде, ні, ну,
Обов'язково.
Ну да.
б- ну, как бы,
Дівчат, да, ну, у, у нас е, так, може бути,
Угу.
у нас как-то більше хлопців, да.
десь і є, а е, ну, у нас як-то так, м, більше, більше хлопців, да.
Більше хлопців. А більше молодих хлопців чи а, за тридцять?
Е, разних.
Угу.
Е, Різні, різні хлопці, і вісімнадцять, і дев'ятнадцять, і двадцять, і тридцять п'ять, і три, ну от
Угу.
І сорок, і шістдесят.
такое, і сорок, і, ш- і, і ну от до,
Да.
Угу.
м, е, даже
До п'ятдесяти точно все є.
Та і більше,
більше в нас
Даже більше.
да, більше багато, кстати,
були, да, да, більше.
Угу.
до речі.
Ну, це...
А ось що вони потребують такого, знаєте, ну, з нормального життя? Чи потребують вони якихось смаколиків, чи хтось там хоче піци суші, чи хтось хоче чогось іншого?
Да, да.
Це нормально?
А буває, да, у нас, пам'ятаєш, у нас, да, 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 да.
Да, мені Вова за- заказують, якщо є гроші.
Цукерки якісь.
Ні, пам'ятаєш, у нас, коли от этот важкий теж хлопець такий молодий, а т- тоді, да, тоді тільки Макдональдс нас відкрили, он
А, Макдональдс?
Да.
такой, он лежав, он, не, кстати, не хотів ні розмовляти, нічого, нічого
Угу.
Да, а потім, да.
не треба, ні это. Потім я говорю, може, то тобі там, типа, смачного принести? Он такой, Макдональдс. Ми сразу же такі, хоп. І я говорю, ну, он, тоді перший день, да,
Ага.
Да.
відкрит був на, там, на, ну, і це ми сразу
Він так.
Три хвилинки і вже є.
быстренько это, і вот, і, і все, і він,
Та ви що, він
Він
<laughs> да, ра-
такий був,
розкрився.
да, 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 одразу і все, потім, да, такой, угу.
такий був щасливий, що просто. І от так от.
Ну, таке, от нам треба такі якісь, знаєте, підлаштовуватися, ну, там, під бажання кожного, да, і, і якось так, ну, виконувати їх. І тоді, е, як нам, ну, пару днів назад х- хлопці сказали, тепер ми знаємо, <laughs> як виглядить Санта-Клаус, потому що у нас завжди з собою огромные мешки. <laughs> Тащимся і, значить, це все розкриваємо, починаємо роздавати.
Бачите, як комусь комусь джавелін, комусь щось таке медичне, а комусь просто Макдональдса з'їсти, щось таке, щоб
Ну да, що...
Да, щоб, щоб
згадати, як воно то життя.
Мгм.
порадувати
Да.
Да, да, да.
себе і так от.
Ні, да, навіть не порадувати. Він, він, ну, в той момент, да, поняв, що він вдома, що він, ну, що
Ну,
Ну да.
його врятують, що, е, да, вот, вот, да, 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 вот, знаєте, що вот його врятують, потому що тому що у нього дуже важке було поранення, ну, що вот він не, не сам, да, він, ну, короче, это, это вот не просто Макдональдс, это
Відчути щось, смак життя. Да, це забота.
це забота, да, більше.
как бы, да, и точно так же, кстати, и, та, и те же, э, да, спортивные костюмы там, или когда это, это, ну, это вот, як, мы, знаете, мы их прям вот, а, не знаю, окружаем той заботой, прям, вот, прям, да.
Ну, а хто, якщо не ви? Ми ж розуміємо, що лікарі роблять все на своєму, на своєму боці.
Так, ну, лі...
Вони роблять до останнього, рятують життя хлопців.
да, лікарі, вони теж, також теж виснажені, медсестри, санітарки, вони, ну, чесно кажучи, дуже багато е, і працювати, і все.
Ну да. Ну і тяжко їм, звісно, да, да.
І тому вони так, вони, вони, ну, как бы, Так, лічимо, да, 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 вс- ну, ні, вони, вони там можуть там щось, ну, как бы так, ні, ні, я, пон- я розумію, що вони не мають можливості там всією душою, тому що, ну, це тоді можна з глузду з'їхати.
Закінчили свою медичну працю, все. Да. Якби не ви, да. Не, не, не на кожного, да. Да.
Ну, такому, да.
Ну, звісно. Гаразд, а як нам допомогти вам? Бо без нас, знов-таки, ви ж не можете виймати гроші з власного кишені завжди.
Ну, в Фейсбуці пишемо.
Люди повинні допомагати вам, люди повинні допомагати З С У. Багато людей, навіть я бачу бабусь якісь, у яких там пенсія не така велика, вона збирає собі там на похорон, вона збирає дітям на цукерки, вона збирає на З С У. Вона донатить кожного місяця, кожного там тижня, вона
Так, да,
Да, з песні,
донатить хоч
багато таких.
пенсії.
копійку, хоч гривню на З С У.
Да.
А чим можемо ми вам допомогти? Що потрібно прямо зараз?
Ну, нам завжди потрібен одяг.
Угу.
Е, ну, я ж говорю, там спортивні штани, там кофти. Причому кофта спортивна треба на змійки, тому що, м, як це говорю, да, тому що е, н-
Да, не зміг, бо ну, на, руки,
Да.
да, навіть, навіть якщо даже здесь не апарат, то там все одно там эти подключички, куча
да, щоб удобно.
Угу.
всього там, да,
Все одно треба, да, щоб
Капельниці і так далі.
капельницы, да.
на, накинути на себе і так, ну, зручніше.
М, да.
Угу.
М- м- я- Якщо даже навіть там, не знаю, кожен купить там якийсь там новий, да, спортивний костюм або там кросівки такі, то пусть сітка буде, ну, щоб легко вдягати таке.
Угу. Да.
А, це буде вже допомога, ну, навіть даже пусть нехай не гроші, а про, просто там, да, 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 или п- або по копійці, або там можна, ну, прям речами.
З кожного по копійці ми зможемо вдягнути цих хлопців і допомогти.
А, е, да, єдине, що я ж говорю, ми е, багато років були там в шпиталі, у нас так прино- приносили туди м, беушку, почему-то дуже багато <laughs> весільних костюмів, <laughs> галстуків, я
Да. Угу. Прямо такі
Да.
клянусь, да,
костюми.
Да.
костюмы, галстуки и вот эти остроносые ботинки. Почему-то люди считали, что это, ну, самое необходимое.
Мені здається, що це просто у когось був такий, знаєте, магазин секонд-хенду весільного.
Ну, да, да, да.
Да, ну, щоб не
Ні, хто-то віддавав там
Ні, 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 я не знаю, чому, ну, да,
віддати, да.
маленький чи що, кроватка.
да, да, да. Ну, е, до речі, у нас хлопці брали, да.
Да, ну чого?
Були хлопці, які <laughs> такі
Ні,
Да, да, да.
були.
потім мені на виписку, вони говорять, там одягли там, да.
Вдягнув костюм.
Костюм, да.
Слухайте, і, і, і сміх, і сльози.
Да, ну такое, то потом, э, да, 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 і
Е, от дуже важлива реч, щоб е, дуже просимо наших громадян, щоб вони е, не приносили Б У, ну, просто іноді
Угу.
в поганому стані, да.
приносять таке в поганому стані, таке, що просто, ну, от знаєте, що от прям сльози, ну сльози, от на, на тебе Боже, що мені не гоже.
Просто сразу викинути треба, да. Да. Ну да, ну да.
Це не, неможливо.
Ні, до, до хлопців, е, там, до поранених, тим паче, на, на, ну, треба ста- е, с- ставитися з повагою. Ну, я ж, я ж говорю, вони, вони не тому, що вони, а вони навіть якщо захочуть, і там, і, ну, там, встати і піти собі щось куп- купляти, вони не можуть, тому що, е, ну,
Ну, звісно. Ну, тому що вони поранені,
Ну, разве що
зараз, зараз,
да.
тільки з кроватью
да, по- поранення дуже
Да.
витащити.
важкі, да, мінно-вибухові, і це, це травми, і це, ну, как би так, ну, кінцівки,
Угу.
Лікуватися довго, вони не можуть то просто встати.
да, о, да, да, да. Тому, ну, <laughs> Треба поважати. І да, так, ну да.
Як до свого сина. Саме так. Дівчата, я хочу вам подякувати і хочу нагадати, що сьогодні в нашій студії Наталія Чижикова і Романова Яна. Ви можете знайти їх у Фейсбуці. Вони завжди пишуть про те, що треба, тож, будь ласонька, звертайтеся, якщо у вас є серце, а воно повинно у вас бути, і ви повинні допомагати, ми повинні розуміти, що допомога наша, вона може врятувати комусь життя, а комусь просто психологічний стан допомогти.
Наталію Чижикову.
І це теж буде дуже класна допомога, якщо ви зможете передасти там гроші, одяг, смаколики, а, я не знаю, одяг, все що завгодно, це все допомога. Головне, щоб не БУ, дійсно. Якщо воно і БУ, ну у такому класному стані, як собі, як своєму сину.
Да.
Все інше, будь ласенька. Хочу подякувати вам, дівчата, дякую, що були з нами. Приходьте до нас ще. Ну і величезний привіт нашим хлопцям. Хай вони тримаються, ми поруч з ними завжди.
Добре, передамо.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Да.
І хай всі долучаються до, до нашої перемоги, а то м, как би одні теж, теж е, так
Да, обов'язково. Супер.
Да, у
Ну, звісно.
не, не ну,
нас
Нас все ж таки, скільки там мільйонів?
допомагають одні.
тридцять п'ять мільйонів, кажуть. От якби всі допомагали.
І я дуже хочу, щоб усі допомагали, щоб не тільки це наша біль була, а наші біль
Да. Біль всієї країни.
загально.
всіх. Да.
Дякую вам, Наталія Чижикова і Яна Романова сьогодні в нашій студії, волонтерки. Дякую вам і дякую всім вам, наші глядачі. Дякую, що залишаєтесь Першим міським. Ми зустрінемось з вами незабаром. Тримайтеся, допомагайте З С У і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.